Я почну з Світового конгресу українців. Це організація, яка вже існує понад 56 років. Вона була створена в Нью-Йорку під назвою Світовий конгрес вільних українців. І воно аж в 91-му році перемінило своє ім'я на Світовий конгрес українців. Важливо зрозуміти, що майже одна третина всіх українців живуть поза її межами. Тобто понад 20 мільйонів українців живуть поза межами України. І це є величезна сила. Ми об'єднуємо Світовий конгрес українців, об'єднує українські організації у понад 65 країн світу. Тобто на кожному континенті є українські організації. Очевидно, декотрі є молодші, сильніші, більш активні, менш активні, але важливо, щоб <clears throat> наша головна ціль є будувати сильний український світ до повномасштабної війни. Сьогодні наші пріоритети трішки змінилися в зрозумінні, що перший наш пріоритет, у нас в Світовому конгресі українців три головні пріоритети. Перше – це є перемога України над російським ворогом. Друге – це є відбудова України. І третє – це є розбудова сильного українського світу. Щодо перемоги України, з початку повномасштабної війни, я навіть скажу, ще з 2014 року Світовий конгрес українців і наші всі складові організації, бо ми є організацією організацією. Тобто Конгрес українців Канади, де я колись очолював, ми були складова організація Світового конгресу українців, Об'єднання українців Польщі, Об'єднання українців в Еміратах, Український конгресовий комітет Америки, Австралія, Великобританія. Тобто це організації, які об'єднують свої громади своїх країн, входять в склад Світового конгресу українців. Тому, як я говорю про СКУ, я говорю про нас усіх. З початку повномасштабної війни ми зрозуміли, що треба перше захистити Україну. Я був якраз на границі України-Польщі в тих перших днях, тижнях повномасштабної війни. І я зустрічав, і ми допомагали тими біженцям, які, ну, тимчасово переселенцями, я говорю цей вислів, переходили границю, і наші громади сильно їх підтримували, знаходили їм нічліг. Я питався їм, що найбільше вам потрібно. Казали дві речі. Одне – треба закрити небо. Друге – це є допомогти захистити, кажуть, казали мені, мого сина, мого чоловіка, мого батька, бо вони пішли в територіальну оборону і вони не мають чим себе захищати. І тому ми зразу зрозуміли, що наш пріоритет має бути, щоб забезпечити обладнання для захисників України. Тому ми почали проєкт Unite with Ukraine. І ми за останні півтора року назбирали понад 90 мільйонів доларів. І ми закуповували спочатку війни бронежилети, каски, тепловізори, медичні аптечки. Сьогодні воно Еволюція постійно йде. Сьогодні це є, купуємо дрони і купуємо броньовану техніку для захисників, яка якраз сьогодні на передовій використовується. Другий наш пріоритет – це є відбудова України. Ми зрозуміли також, що при кінці минулого року, коли почалася дуже агресивна атака з неба на наші міста, на нашу енергетичну систему українську, треба було відбудувати українську енергетичну систему. І тоді Світовий конгрес українців розпочав проєкт Energize Ukraine. І якраз в цьому також я можу використовувати своє знання, мої контакти усюди у світі в енергетичній сфері, бо якраз Rodan Energy в цій сфері працює. Я вважав, що це було дуже важливо, бо це перше, це було потрібно Україні, і ми повинні все використовувати, ми українці, ми мусимо використовувати своє знання, свої контакти, свої здібності, свої фінанси, щоб допомогти Україні. Сьогодні це дуже важливо, тому це другий проєкт Energize Ukraine дуже важливий. І коротко щодо розбудови сильних громад, ми бачимо, що сьогодні статистика є одна чверть, тобто 25% усіх українських дітей сьогодні живуть поза межами України. І це є, з одної сторони, велика загроза, бо я бачу, коли я роз'їжджаюся по наших громадах, чи це в Німеччині, Франції, Великобританії, Італії, йде велика асиміляція. І як ми не створимо умови, щоб втриматися українцями і щоб процвітав український світ, то ми можемо загубити величезну кількість українців до асиміляції. Тому наш обов'язок, як Світовий конгрес українців, працюючи разом з нашими партнерами і з українською владою, якраз був в Києві 2 тижні тому, де зустрічалися із міністром оборони, і з міністром освіти, щоб обговорювати, як ми можемо посприяти цю освіту, щоб діти не асимілювалися, щоб дійсно будувався цей український світ. Бо ми бачимо, Сергію, що сьогодні світ сильно підтримує, спеціально західний світ підтримує Україну, цивілізований світ підтримує Україну до великої міри завдяки активної української діаспори, що працює з урядами, що працює з громадським суспільством. Бо без підтримки громадського суспільства в даній країні політик не буде приймати тяжкі рішення, що треба військове обладнання чи велику економічну підтримку надавати Україні, бо це також може бути їм загроза політично. Тому дуже важливо, щоб ми, як світове українство, в кожній країні, де ми проживаємо, ми постійно говорили про правду, що діється в Україні, заохочували для більшої підтримки. І тому цей третій пріоритет є дуже важливий для України, бо як ми хочемо втримати цю міжнародну коаліцію, дуже важливо, щоб український світ існував, був активний, щоб наші діти були свідомі і щоб ми могли впливати на політичні процеси всюди у світі. Всі канадці будь-якого походження сьогодні дуже добре розуміють ситуацію в Україні. Вони розуміють, хто є агресор і хто і на кого нападають. І світ сильно змінився за останні півтора року, що зрозуміли, де є зло, що російський режим – це є режим зла, і його треба захищати. І це відчувається і в Канаді, і в Америці, Сполучених Штатах, і сьогодні також відчувається в тих країнах, де ми раніше не думали, що це можливо, в Німеччині, Франції, в Італії. І як ми дивимося на мислення кожного цивілізованої людини в Канаді, вона дуже добре розуміє, що треба Україну захистити. І немає будь-яких заперечень, що чи як. І це приходить не тільки від підтримки рішення канадського уряду, щоб надавати економічну та військову допомогу, але скільки сотки мільйонів доларів було назбирано від громадських організацій, від бізнесу, які давали шалені гроші, щоб допомогти і тим тимчасовим переселенцям, що приїхали до Канади, але також і допомагати у гуманітарній допомозі України. І ми бачимо, я був в Лондоні кілька тижнів тому на конференції, називається Ukraine Recovery Conference, яка кожного року організується, цього року відбулося в Лондоні. І ми бачили, скільки компаній, скільки неурядових організацій, скільки урядів долучується до розбудови України. Якраз був компакт, називається Business Compact in Support of Ukraine, був створений якраз на цій конференції, де 500 величезних міжнародних компаній долучилися до цього проєкту. То ми бачимо, що світ дуже позитивно реагує до підтримки України. І важливо, щоб ми заохочували, щоб брали уряди рішучі рішення. Я був у Вільнюсі на з'їзду лідерів НАТО кілька тижнів тому, і ми досить з великим незадоволенням отримали відповідь від лідерів, що вони не були готові надати запрошення Україні, щоб стати членом НАТО. Але ми не опускаємо руки. Ми зрозуміли, що, говорячи з тими лідерами, що сьогодні є унікальна нагода для України, бо це перший раз в історії НАТО, що є консенсус, що Україна має бути у складі НАТО. І тому ми як світове українство, наш обов'язок, щоб сильно працювати, що до наступного саміту, який відбудеться в Вашингтоні в квітні 24-го року, щоб всі були за тим і в цей час, щоб Україна отримала статус НАТО.